Порівнюємо валізи преміум класу. Розпочнемо з того, що обидві валізи виготовлені на власній фабриці RONCATO з європейських матеріалів в Італії. Основний матеріал валізи E-lite – полікарбонат з антиподряпним покриттям. Цей матеріал легкий, витривалий та перевірений на міцність роками. До речі, плануємо присвятити окреме відео про види та особливості всіх матеріалів, тож підписуйтесь, щоб не пропустити. WE ARE GLAM має новітній, розроблений та запатентований компанією матеріал Matrix, який складається з декількох шарів поліпропілену та тканини, що робить валізи даної колекції найлегшими серед усього асортименту пластикових валіз. Порівняємо валізу за важливими критеріями вибору, такими як вага та габаритні розміри. Як бачимо візуально, за розмірами вони майже не відрізняються. Розбіжності сягають сантиметр кожній зі сторін. А щодо ваги, то різниця відчутна. І тут виграє WE ARE GLAM. Далі варто звернути увагу на деталі та особливості, які теж відіграють важливу роль. По-перше, це шкіряне оздоблення. Маємо валізи преміум класу, тож мова про статус та відповідні критерії його підтвердження. Валіза WE ARE GLAM оздоблена шкіряними елементами на підйомних ручках та адреснику. А колекція E-lite додатково, крім ручок та адресника, має шкіряне оздоблення вздовж блискавки та деякі деталі всередині валізи. Кожна валіза колекції E-lite має свій унікальний серійний номер, який вказаний на кодовому замку шляхом гравіювання. Безпеку обидвом валізам однаково забезпечує кодовий замок з TSA-системою та подвійною блискавкою Security Zip. Завдяки тому, що вона має два ряди зубців, це суттєво зменшує її розтин гострими предметами, на відміну від звичайної блискавки. Також валізи мають однакові сталеві телескопічні системи та маневрені колеса, які обертаються на 360 градусів. З відмінностей залишається тільки внутрішня організація, а точніше підкладка. У валізі WE ARE GLAM вона з'єднана з корпусом як одне ціле. А в E-lite стандартна, але знімна та миюча. В комплекті є чохол для зберігання та гарантійний талон на 10 років у обидвох валіз. У підсумку важко сказати, яка валіза краща, адже у кожного свої критерії відбору. Єдина правда в тому, що ці валізи обидві варті уваги.